Далі до ще однієї важливої події. Шанс на одужання вдома. Протиопікові ліжка, апарат для знеболення і лазер для шліфування рубців. Модернізоване опікове відділення відкрили в львівській лікарні Святого Миколая. Оновлення обійшлось у 33 мільйони гривень. І їх інвестували благодійники.
Тож тепер навіть найважчих малих пацієнтів, яких побільшало через велику війну, лікуватимуть в Україні, а не вестимуть за кордон, як раніше. Як усе працює, детальніше в нашому сюжеті.
Ти дуже мужня.
Сучасним апаратом 13-річній Лізі Дубовик шліфують шкіру, так прибирають рубці після глибоких опіків окропом. Дівчинка з Харківщини, їхній дім знищили росіяни, тож на процедури уже другий рік разом із мамою спеціально приїжджає з-за кордону.
Тут були дуже сильні рубці, і я ходила з зігнутою рукою, я не могла її розігнути. І отут ще був прям дуже сильний, тому його вирізали.
Навіщо нам Варшава, якщо є Галина Володимирівна зі своїм шикарним апаратом? Тут все на вищому рівні. Дякую спонсорам, дякую всім, хто долучився.
У спеціальних палатах дитячої лікарні Святого Миколая сьогодні лікують десяток пацієнтів з різними опіками. Медики зазначають, з початком повномасштабного вторгнення до побутових опіків додались і мінно-вибухові, та завдяки надсучасному обладнанню виходжують навіть найважчих.
Повністю укомплектовано обладнанням над високоточним, над ексклюзивним для лікування і для допомоги діткам. Ми не можемо постійно скеровувати за кордон. Нам Америка і Європа дуже багато допомогла перші місяці і перший рік війни, коли приймала цих пацієнтів. Покористувалися допомогою, мусимо тепер все впровадити. Війна не закінчується, мусимо покладатися на свої сили і потужності.
Ми можемо робити перев'язки операції під температурою 40 градусів за Цельсієм. У нас насправді є і наркозний апарат, дякуючи Київстар. У нас є СО2 лазер, у нас є ванна, до речі, якою ми миємо пацієнта. Тепер ми можемо гордо сказати, що наші дітки можуть отримувати належне лікування тут, в Україні.
Модернізували опікове відділення завдяки благодійникам у межах проєкту «Дитяча надія». На відкритті малечу розважає блакитна зірка. Пацієнтам роблять усміхнені фото в інстабоксі.
Дійсно, 33 мільйони, з них 5 мільйонів – це прості люди, які через СМС надсилали допомогу. І тут, мені здається, ми можемо працювати навіть краще. Для Київстару це принципово у такі важкі часи надавати допомогу, коли ми можемо. Взагалі, з початку великого вторгнення Київстар вже надав допомоги в різних формах, приблизно на 2,6 мільярдів гривень.
Всі ці благодійні кошти, які вдається залучатися, вони складаються з великих внесків, як внесок компанії «Київстар», а також самих маленьких внесків від 1 гривні, які можуть люди донатити на нашій платформі Добро.UA.
І це означає, що дійсно ті проекти, які ми підтримуємо, які ми спільно з людьми реалізуємо, вони дуже важливі.
Щороку з опіками до лікарень потрапляє 12 тисяч дітей різного віку, 50 з них не виживає. Аби змінити статистику, лікарі йдуть у школи з практичними тренінгами.
Якраз старші класи школи – це той вік, коли діти хочуть експериментувати, коли вони дивляться за трендами, поінформувати про елементарні речі, як діяти при опіку, а з іншого боку, убезпечити і запобігти підхоплюванню тих трендів, які можуть просто поламати життя.
Медики вірять, що в теперішніх умовах великої війни нагадування алгоритму дій при опіках може врятувати не одне життя.